Хто живе довше за всіх? Найдовше живуть черепахи. Вони дуже просто можуть прожити сто років. І все життя черепахи ростуть. Усі вони мають твердий панцир, у який ховаються від ворогів. Черепахи вміють обходитися без їжі дуже довго, іноді декілька місяців. Майже всі черепахи їдять траву, але морські черепахи їдять медуз, а іноді полюють на риб. Змій, ящірок і крокодилів, як і черепах, називають рептиліями. У всіх цих тварин шкіра покрита лускою, а дитинчата з'являються з яєць. Крокодил. Засмутився крокодил, всіх до столу запросив, та чомусь ніяк тварини не йдуть на іменини.